Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми хотіли б вам розповісти про один із гротів кам'яної могили, де були знайдені ось такі е, пісковикові конкреції. Це так звані чуринги, одне з найцікавіших явищ первісної релігії. Слово чуринга увійшла в науку з мови австралійських племен Аранда. Так зазвичай називали пласкі предмети, каміння або дощечки зі священними знаками. Чуринги відігравали велику, важливу велику роль в релігійному житті австралійців. Згідно з їхніми віруваннями, ці предмети належали далеким предкам з міфічної країни сновидінь. Право торкатися до чуринг і навіть бачити їх належить тільки чоловікам, які пройшли складні обряди ініціації. Вперше, показуючи юнакові священний камінь, наставники е, кажуть йому приблизно наступне. Це твоє інше тіло, твій предок, ким ти був, коли мандрував е, по цій землі в минулому житті. Однак юнакові треба пройти ще багато суворих випробувань, перш ніж старші відкриють йому таємниці його власного життя. На кам'яній могилі було знайдено близько трьохсот таких пісковикових конкрецій різних форм та конфігурацій, які датуються добою палеоліту, епохою неоліту. Перші чуринги були знайдені ще в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Володимиром Миколайовичем Даниленком в районі Грота Бика. Пізніше, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, біля плити номер п'ятдесят один, яка знаходиться неподалік від гроту Бика, Микола Яковлевич Ординський знайшов, знайшов оригінальну рибоподібну чурингу з двосторонніми зображенням. Це місце він вважав безперспективним, але роботи, які проводила Приазовська археологічна експедиція Інституту археології під керівництвом Даниленка в тисяча дев'ятсот сімдесят першому — сімдесят третьому роках, перевершили всі їхні сподівання. Як з'ясувалося, їм вдалося проникнути в грот, досі ніким не відвідуваний ще з первісної доби, який пізніше отримав назву Грот Чуринг. Грот був розкритий на площу близько п'ятдесят квадратних метрів. І він представляє собою порожнечу висотою тридцять п'ять — п'ятдесят сантиметрів, вгорі, яка має верхня поверхня цього гроту, це Пісковикова плита первинного щита, а знизу це е, пісок бурого цвіту. Порожнеча цієї, цього гроту було заповнено в верхній частині е, гумусованим еоловим піском, а нижня більш щільним бурим піском. Саме на ньому і було знайдено понад сорок таких от чуринг, які мали лінійно-геометричне накреслення, в одних випадках з однієї сторони, в багатьох з двох сторін. Іноді на цих чурингах були виявлені підмальовування природними фарбами червоного або чорного кольору. За технікою нанесення зображення на чурингах були виконані однаково, шляхом врізання глибок, неглибоких вузьких ліній, мабуть, за допомогою крем'яних пластин, що, на думку Даниленка, підтвердило кам'яний вік цих, безумовно, культових предметів. Знайдені в цьому гроті чуринги мали довжину від п'яти до сімдесяти сантиметрів. І, як вже я вже зазначала, вони мали декорування лінійно-геометричними зображеннями. На деяких екземпля... більшість екземплярів мали ці накреслення, в деяких їх не було, але невідмінною умовою цих знахідок було подібність до рибоподібної форми. У знайдених чурингах Даниленком було виділено кілька різновидів: дельфіноподібні, рибоподібні веретенної форми з плавниками і без них, пласкі камбаловідні і, нарешті, самоподібної форми. Даниленко вважав, що між різними групами цих чуринг є велика відмінність в часі. Дуже вони відрізнялися за формами, станом збереження, а також сюжетами, які були відображені на них. Такі пласкі конкреції пісковикові свого часу дуже часто зустрічались на пагорбі Кам'яна могила, і свого часу нашими предками були виявлені та принесені в цей грот і перетворені на чуринги шляхом нанесення сакральних знаків. Ці предмети дійсно мають подібність до австралійських чуринг. Даниленком було висловлено припущення, що знайдені в цьому гроті предмети відбивають існування культової практики, яка мала глобальне поширення і полягала в створенні особливих предметів, переважно рибоподібної форми, прикрашених різними знаками.
Такі предмети ховали в потаємних місцях, присвячували їх тотемічному культу, пов'язуючи його з існуванням чисельності матеріалізованих душ із зачатками анімістичних вірувань. Особлива цінність археологічного матеріалу, отриманого під час розкопок в гроті Чуринг, полягає в тому, що він після багатьох тисячоліть лежання в ґрунті був знайдений в непорушному стані. В гроті було знайдені тільки чуринги без усякого супровідного матеріалу. І, як з'ясувалося, до тисяча дев'ятсот сімдесят третього року дослідники Кам'яної могили не мали справу з пам'ятками подібного стану збереження. В тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році Даниленком була відкрита лише східна частина цього гроту. В дев'яностих роках Борисом Дмитричем Михайловим була досліджена північна частина цього гроту, де було знайдено ще дванадцять таких пісковикових конкрецій. Шановні друзі, запрошую всіх бажаючих відвідати наш заповідник, де ви можете дізнатися ще багато цікавих фактів про дивовижну пам'ятки історії, археології та культури Кам'яну могилу.